Вітаю, мене звати Олександр. У цьому відео розглянемо додатково 30 німецьких неправильних дієслів, які гарно римуються з іншими німецькими словами. Третя частина. 131 німецьке неправильне дієслово. Рости. Wachsen, wuchs, ist gewachsen. Саксонія. Sachsen. Wachsen, Sachsen. Зверніть увагу, що три букви разом С, Х, С завжди читаються як Кс. Sachsen. І у цьому відео слова будуть іти парами, де перше слово буде неправильним дієсловом, а друге або іменником, або дієсловом правильним, які гарно римуються із цим неправильним дієсловом. Мусити. Müssen, musste, hat gemusst. Тобто мати якісь внутрішнє переконання, щоб щось зробити. Цілувати. Küssen, müssen, küssen. Вантажити. Laden, lud, hat geladen. Купатися. Baden, laden, baden. Залишати або дозволяти. Lassen, ließ, hat gelassen. Хапати. Fassen. Саме цікаве, що в українській мові від цього слова є така команда собакам фас. Хапати – це як імператив, наказовий спосіб. І також це слово прийшло з німецької мови в українську, бо команда коротка і зрозуміла для собак. Наштовхуватися або штовхати. Stoßen, stieß, ist hat gestoßen. Дуже співзвучне слово із українським словом стусани, давати стусанів. Плавники або ласти. Flossen, stoßen, flossen. Якщо один плавник в однині, буде die Flosse або ласта die Flosse. Сидіти. Sitzen, saß, hat gesessen. Пітніти. Schwitzen. Sitzen, schwitzen. Щипати. Kneifen, kniff, hat gekniffen. Спіти або дозрівати про урожай. Reifen. Саме цікаве, що це слово може бути ще іменником і означати автомобільна шина der Reifen або die Reifen шини.
Зустрічати. Treffen, traf, hat getroffen. Племінники у множині. Neffen. Один племінник буде der Neffe. Treffen, Neffen. Робити. Tun, tat, hat getan. Курка. Huhn. Саме цікаве, що це середній рід. Tun, Huhn. Клястися або присягати, наприклад, там у суді, наприклад. Schwören, schwor, hat geschworen. Чути. Hören, schwören, hören. Пом'якшувати. Weichen, wich, ist gewichen. Підкрадатися. Schleichen, schlich, ist geschlichen. Обидва дієслова будуть неправильними. Ковзати на льоду. Gleiten, glitt, ist geglitten. Крокувати. Schreiten, schritt, ist geschritten. Рубати або бити. Hauen, haute, hieb, hat gehauen. Будувати. Bauen, hauen, bauen. Могти вміти. Können, konnte, hat gekonnt. Щиро бажати. Können, gönnen. Können, gönnen. Бігти. Laufen, lief, ist gelaufen. Купувати. Kaufen. Laufen, kaufen. Молоти каву або, наприклад, зерно на муку. Mahlen. Malte hat gemahlen. Саме цікаво, що однаково звучить зі словом malen без х, це як малювати. Вимовляється ідентично. Платити. Zahlen. Malen, zahlen. Брати. Nehmen, nahm, hat genommen. Взяти з собою. Mitnehmen, nahm mit, hat mitgenommen. Префікс mit тут відокремлюється. Солити. Salzen, salzte, hat gesalzen.
Вальцювати. Вальцен – це в металообробці, коли метал, як каталкою, коли кухарі тісто розкатують, так і металу якби розплющують. І цікаво, що слово вальс як танець, де вальца, також щось подібне має, бо пари кружляють. А коли вальцюється, це метал через такі коточки проходить, його прокручується. Смоктати або пилососити. Saugen, sog, saugte, hat gesogen, hat gesaugt. Як у значенні смоктати переважно як неправильно, а як пилососити німці вживають як правильним його дієсловом. Годитися. Наприклад, взуття годиться, щоб тільки його одягти до саду або на город. Taugen. Saugen, taugen. Ступати. Treten, trat, es hat getreten. Рятувати. Retten, treten, retten. Псувати. Verderben, verdarb, es hat verdorben. Успадковувати. Erben. Verderben, erben. Танути або плавитися. Schmelzen, schmolz, ist geschmolzen. Це дієслово також може бути правильним, але тоді буде перекладатися як плавати щось. Прогулювати, наприклад, уроки чи роботу. Schwänzen. Schmelzen, schwänzen. Мити або прати. Waschen, wusch, hat gewaschen. Пляшки, множина. Flaschen. Одна пляшка, die Flasche. Waschen, Flaschen. Бути. Sein, war, ist gewesen. Камінь. Stein, der Stein. Sein, Stein. Показувати. Weisen, wies, hat gewiesen. Подорожувати. Reisen, weisen, reisen. Пити. Trinken, trank, hat getrunken. Це слово вже у нас було у першому відео, тому його не рахую. Смердіти. Stinken. Stank, hat gestunken. Trinken, stinken. Допомагати. Helfen, half, hat geholfen. Ельфи, як казкові створіння.
Elfen – множина. Однина буде der Elf або die Elfe, і може бути і множиною, жіночим родом, і чоловічим родом. Helfen, Elfen.